Не плутайте, ціна кухні не про матеріал. І ось чому. Розкажу на особистому прикладі, яке вже ми виконали. Підписали договір третього грудня, а вже сімнадцятого грудня двадцять п'ятого року ми змогли завершити даний проект, оскільки були досить стислі терміни для замовника. Вартість даної кухні без урахування шафи в прихожу складала сто сорок вісім тисяч сімсот гривень. Із цієї загальної вартості всі послуги, які нам надало виробництво, воно обійшлося нам в тридцять тисяч гривень. Звісно ж, окремо ми прорахували кількість, кількість і вартість матеріалів п'ятдесят тисяч гривень. Сюди входить Д С П матеріал, стільниця Д С П вологостійка, плюс фурнітура Blum. Варто сюди рахувати і зарплату, оскільки вона склала двадцять дві тисячі гривень від всього проекту. В зарплату входять конструкторські роботи, менеджерські, плюс збиральні роботи. Ну і, звісно ж, в підсумку, якщо додати всі ті циферки, які я вище назвав, то дохід складає сорок шість тисяч гривень від даного проекту. Це означає, що матеріал, звісно, грає роль у загальній вартості замовлення, але не потрібно упускати ті додаткові витрати, які обов'язково будуть так чи інакше. Це доставки, підйоми, зарплати, виробництво в тому числі. Тому варто рахувати всі ті додаткові послуги і розуміти, що якщо ви обрали дешевший матеріал, це не означає, що ви зможете значно зекономити або там кратно зекономити на загальній вартості. Все одно виплачується зарплата, все одно платяться податки, все одно працює над цим виробництво. Майте на увазі.